Мамо, а можна до нас мій однокурсник зайде? Ми разом до іспиту будемо готуватися. Як швидко летить час. А здається, зовсім недавно до мене однокурсник заходив, щоб до іспиту готуватися. І як? Іспит здати вийшло? Ти вийшла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зима, ліс, падає сніг, лісом ходить роздратований ведмідь. То зламає ялинку, то штовхне дерево, то на вовка накричить, то зайця налякає. Коротше, охопив його гнів, ходить і бурмоче. Якої холєри я пив у вересні ту довбану каву? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік стоїть у черзі на касі в супермаркеті. Раптом бачить, що в сусідньої черги йому махає рукою ефектна блондинка. Висока, фігуриста, загалом мрія кожного. Чоловік бачить, що обличчя знайоме, але хоч убий не пам'ятає, де ж він познайомився з тією красунею, і починає гарячково згадувати. Красуня підходить до нього, і чоловік намагається випитати в неї натяками, за яких обставин вони зустрічалися. «Я, звичайно, можу помилятися, але мені здається, що ви батько одного з моїх дітей», – каже вона. Чоловік в шоці та намагається збагнути, коли ж востаннє він був невірний своїй дружині. Нарешті в нього в голові промайнула здогадка. «Точно, ви та сама запрошена стриптизерка на моїй парубоцькій вечірці, з якою я непогано розважився в сауні». «Ні, я всього лише вчителька математики вашого сина. Зверніть увагу на його успішність, він не здав останню контрольну».